Усім привіт! Що, почався податковий період і триває вже з 11 квітня у Франції. Всі декларують свої доходи за 2023 рік. І треба це зробити до 23 травня, якщо онлайн, і до 21 травня, якщо ви вперше декларуєте свої доходи у Франції в паперовому вигляді. Отже, зараз я вам влаштую реально лікбез. Мене звати Альбіна Чепарис, я у Франції 2 роки. Того року я успішно подала всі декларації сама без соціального працівника, але дякувати всім волонтерам з чату Paris Helping Ukraine і France Ukraine News, і за допомогою їхніх відповідей я все сама заповнила. І вас зараз навчу, і навчу не тільки заповнити 2042, ось цю основну декларацію, а також, якщо у вас є український ФОП, я вам зараз розкажу. Якщо у вас українська пенсія, я вам зараз розкажу. Да, це все треба декларувати. Зараз я вам розкажу лайфхаки, як подвійного оподаткування не допустити. І що важливо, якщо ви тільки збираєтеся їхати у Францію, то я вам розкажу, яка податкова ставка у Франції. І ви зможете порівняти, бо, зрозуміло, може зараз ви розраховуєте на якісь соцвиплати і допомогу Франції, але ж у вас буде перспектива працювати. Тобто ви зрозумієте, яке оподаткування на вас чекає, коли ви почнете працювати. Соціальні виплати у Франції не декларуються, ні сімейні пільги, ні допомога на житло, ні виплати міграційної служби, це нічого не декларується. Декларуються українські пенсії, українські зарплати, ФОП, також якщо у вас є крипта, якісь інші цифрові активи або, наприклад, військові облігації, це все треба задекларувати. Підписуйтесь на мій канал, тут багато цікавого про Францію не тільки, є плейлісти по різних країнах. Якщо ви тільки збираєтеся приїхати у Францію, у мене є для вас відео, воно називається «Як Франція допомагає українцям, чи варто їхати в Париж?». Якщо ви вже у Франції і вас очікує подовження тимчасового захисту, і у вас у департаменті змінено процедуру на онлайн подання заявки, то також є відео «Уся правда про тимчасовий захист, нова процедура». Ось тут буде посилання. Тож, дуже класний в мене канал. <laughs> Підписуйтесь, ставте вподобайки. Це такий лікбез прям по оподаткуванню у Франції, і він може навіть більше корисний для новачків у Франції, хто тільки приїхав і хто збирається у Францію. Який розмір оподаткування у Франції? Що необхідно знати обов'язково? Чи треба декларувати нульові доходи у Франції? Чи треба декларувати соціальні виплати? Ось це зараз я вам все розповім. Наголошую, що я не є податковим експертом. В Україні я працювала журналістом, редактором на телебаченні. У мене є просто схильність і необхідність аналізувати багато інформації, І видавати її ось такий медіапродукт. Таким чином я і сама засвоюю краще, і у мене є ось цей скіл і необхідність ділитися. Тому те, що я можу розказати, я розказую, розповідаю, щоб не втрачати цю свою навичку і професійне надбання, яке я вигуртовувала 12 років, працюючи на телебаченні в таких медіахолдингах, як 1+1, а також Starlight Media, це СТБ канали і Новий. Я передивилася вебінари з оподаткування у Франції, асоціації розміщують їх, але я помітила, що коли я відсилала ці посилання на ці вебінарі знайомим українцям, це забирає, по-перше, у них багато часу, а по-друге, там така мова офіційна, да? Не всі готові це слухати, тому я вирішила ось зробити такий, як лікбез, да, по оподаткуванню Франції простою мовою, щоб ви зрозуміли, взагалі не лякалися, куди плисти, на що спертися, опертися. І взагалі, в принципі, нічого складного немає. І якщо ви трошечки вникнете, то у всіх все вийде самостійно. Ось це просто, я не знаю, записати треба собі. Не розраховуйте на соціальних працівників, які вам заповнюють декларації. Занурюйтесь в питання самі. Бо я дуже багато чула від українців, що сказали соціальні працівники, українські доходи ніякі не декларувати, деякі навіть пенсіонери не заповнили того року свої декларації, не подали, і цього року будуть перше це робити. Тому що українська пенсія, наголошую, теж декларується, український ФОП, це все треба відобразити. Соціальні робітники дуже класно, що вони допомагають, але ви пам'ятаєте, що відповідальність все ж таки на вас. І тому, якщо вам сказали, що це треба, це не треба, дякуйте, але підстраховуйтесь. Штраф за шахрайство податкове у Франції дорівнює 500 тисяч євро, тобто півмільйону штраф за шахрайство. І 5 років позбавлення волі. Соціальні працівники не є податковими фахівцями, експертами, розумієте? Не перекладайте відповідальність, ось що я хочу сказати. Мінімальна французька ставка для доходу з французького джерела 27 тисяч євро становить 20%. Тобто, якщо ви заробляєте до 27 тисяч євро на людину, то ви оплачуєте 20%. Якщо ваш дохід вищий, то тоді ви сплачуєте 30% податку. А ось це було дуже важко усвідомити українцям, які не працюють у Франції і отримують лише соціальні виплати, що навіть нулячу податкову декларацію ви маєте заповнювати як фізична особа, яка не має доходу. Звісно, ось ці соціальні виплати від КАФу, від міграційної служби, вони не оподатковуються і ви їх не вказуєте. Але інший дохід, навіть українська пенсія, має бути задекларована. Отже, Ви подаєте декларацію, навіть якщо не працюєте у Франції, але перебуваєте на території держави більше 183 днів. Тобто ви податковий резидент після того, як прожили в країні 183 дні. Ви маєте заповнити декларацію, навіть якщо не працюєте. Далі, ви декларуєте навіть доходи за межами Франції. Якщо у вас українська пенсія, ви маєте її задекларувати. Українська дистанційна робота, український ФОП – це все має бути задекларовано. Фінансова стеля, яка не підлягає оподаткуванню, це 15 тисяч євро на особу, на одного члена родини. Я хочу акцентувати увагу на тому, що фінансова стеля, яка не підлягає оподаткуванню у Франції, це 15 тисяч євро на людину в родині. Тобто, коли ви декларуєте доходи у Франції, ви вказуєте свої доходи на домогосподарство. І ось в залежності від кількості людей на одну людину там 15-16 тисяч євро. Так, якщо у вас дві людини в родині, то ця стеля 32 тисячі євро. Треба реєструвати всі банківські рахунки, які є за межами Франції у вас. Дуже багато українців цураються цього, не хочуть приймати. Ось другий рік поспіль я спілкуюся з українцями і розповідаю, що того року я зареєструвала 30 банківських рахунків в Україні. Тому що кожен банківський рахунок – це копілочка в приваті, якісь соціальні виплати на дитину в приваті, інша картка, там перша ваша картка в Монобанку чорна, <laughs> потім ваша картка біла, картка для кешбеку, ось це все різні рахунки. Потім там єврова картка, валютна картка доларова. Це все різні рахунки. І таким чином у мене була ось така стопка, бо перший раз подається декларація в паперовому вигляді. У мене була ось така стопка просто цих паперів. Я купила для цього принтер, і я не заплатила ніякого податку, але я витратилася на принтер, на папір і таке інше. У мене вийшла <laughs> ось така кіпа паперів, що я зробила заказний лист із повідомленням, да, про отримання. Мені прийшов цей корішок, що вони отримали. Я реєструю все, тому що також в чатах від волонтерів, яким я довіряю, була інформація про те, що якщо у вас знаходять якийсь за кордоном рахунок банківський, не задекларований, то за це може бути штраф 2000 євро. І, слава Богу, цього року вже декларацію я можу подавати онлайн, тому це не буде так моторошно для мене. Я просто перенесу всі дані з тих бланків, які я заповнювала в комп'ютері і потім роздруковувала, я їх просто перенесу в свій особистий кабінет на сайті податкової. Про ці банківські рахунки, да, звісно, що я не думаю, що всіх українців будуть перевіряти і таке ставлення лояльне, я думаю. Але якщо, наприклад, хтось вибірково захоче перевірити і знайдеться хоч один там якийсь банківський рахунок, може бути штраф 2000 євро. Тут просто на ваш страх і ризик, як ви хочете, ваша відповідальність повністю, вирішуйте для себе самі. Я поділилася своїм досвідом.
Так, податковий період з 11 квітня до 23 травня 2024 року триває податковий період за 2023 рік. Тобто ми відображаємо усі доходи, які у нас були минулого року. У Франції взагалі податкові періоди, дати закінчення, да, податкових періодів розділені по департаментах, але ми попадаємо в цей дедлайн для департаментів 1-19, зона 1 і нерезиденти. Це 21 травня, якщо в паперовому вигляді подаєте, і 23 травня, якщо подаєтеся онлайн. Будьте обережні, для паперових декларацій останній день подачі 21 травня. У кого є вже електронний кабінет, то до 23 травня 23 години 59 хвилин у вас є можливість подати це все. Хто перший раз подається, ви друкуєте свою декларацію або навпаки роздруковану, заповнюєте від руки, і потім вам треба її відправити поштою на адресу найближчого до вас відділення податкової. Для цього користуємося Google, шукаємо, напишу ось тут, як треба забити в Google і що знайти, і у вас будуть поштові адреси з індексом, з усім, куди треба відправити ваш пакет документів. Інформація для тих, хто у Франції заповнював того року податкову декларацію в паперовому вигляді, вам надійшов ось цей номер ваш фіскальний податковий, і тепер ви можете зробити собі кабінет онлайн на сайті податкової для того, щоб не роздруковувати нічого. Але для того, щоб цей кабінет запрацював, необхідно поїхати в відділення найближче до вас і внести і зареєструвати додаткові дані свої. Я там була, дуже швидко все відбулося. Просто показуєте свої документи, паспорт, а також тимчасовий захист, ось ця АПС, паперовий, рожевий бланк. Да? І дату народження кажете, і імейл, і людина вносить це в базу, вам надходить лист на пошту, ви проходите за посиланням і таким чином підтверджуєте свою особистість і свій особистий кабінет. І після цього ви можете подавати цю декларацію. Але на телефоні у мене не вийшло, написано, що поки у мене немає цих можливостей заповнювати на телефоні, тому ось я на комп'ютері через сайт це буду робити. Ну, я вже майже все зробила, залишилися мої 30 банківських рахунків. Ось тут внизу залишу посилання на декларації від податкової, саме на формуляри, і розпишу, які для чого, ну так, в двох словах, да, як то кажуть. Наприклад, якщо у вас немає ніяких доходів у Франції, ви заповнюєте тільки бланк 2042.
2042 бланк взагалі заповнюють усі, у кого є доходи, у кого немає. Це така база. Основна декларація для всіх, навіть для тих, у кого немає доходів. 2042. 2042 це для самозайнятих. Якщо у вас французький підприємець індивідуальний або український ФОП, ви також заповнюєте це. 2042 це про український ФОП, там також відображається, бо він за кордоном знаходиться. 2047 цей бланк – це дохід за кордоном. Тобто, якщо у вас є депозити, якісь біткоїни і інші такі цифрові активи, да, папери цінні, облігації, навіть військові українські, з них в Україні не платиться податок, але у Франції з них треба сплачувати податок. Уся крипта, з цього також треба у Франції сплачувати податок. Але там є така фішка, що якщо у тебе є втрати по крипті, то тоді ти відображаєш втрати, відображаєш плюс, і якщо втрати твої більше, ніж... Коротше, якщо ти в мінусі, то ти нічого не сплачуєш. Ось. <laughs> Бо ти вже лоханувся, вже сплатив. Далі, 2047, дохід за кордоном, у тому числі українська пенсія відображається. І 3916 – це наявні, відкриті, закриті банківські рахунки за межами Франції. І на кожен рахунок треба заповнити окремий формуляр. І якщо ви, наприклад, в Україні оплатили як український ФОП податки, то ви можете запросити у Франції податковий кредит, це називається. Тобто ви вказуєте, що ви вже заплатили податки, і там вказуєте суму з вичетом податку. Я знаю, люди заповнювали як українські ФОПи, всі декларації тут, сплачували податок в Україні, і просто це як відображали як податковий кредит. І тоді Франція додатково нічого не бере з цих людей.
А ось ця коротка пам'ятка допоможе вам заповнити декларації. Отже, інформація взята з чату Paris Helping Ukraine. Я користувалася саме цією інформацією, все пройшло успішно і цього року також використовую її. Отже, французькі зарплати, графи 1АЖ в бланку 2042. Сюди ж оплата за курси від регіону. Стипендія від Pôle emploi France Travail, графа 1АП, бланк 2042. Українські зарплати, графи 1АФ і 8ТК у бланку 2042 та графи 1 та 6 у бланку 2047. Українські пенсії, графи 1АЛ плюс 8ТК, бланк 2042 та графи 1 та 6 у бланку 2047. Український ФОП, графи 8ТК, бланк 2042. Залежно від виду вашої діяльності відмічайте одну з наступних граф: 5АК, 5ДФ, 5УР, 5ОY, 5XЖ, 5XS, бланк 2042 Це ПРО. І графи 5 та 6 у бланку 2047. Усі номери граф вказані для першого декларанта. Якщо доходи вказує подружжя, другий вказує в свої у сусідній графі праворуч, її назва буде трохи іншою. Зрозуміло, що всі суми вказуємо у євро, українська зарплата вказується до вирахування податку на прибуток. Зробіть собі скріншот і користуйтеся цією пам'яткою, вона дуже корисна. Отже, депозити, облігації, крипта, куди їх записувати? Того року я просто обшарила весь інтернет і по краплях знайшла цю інформацію, а також я переводила всі декларації, всі формуляри для того, щоб зрозуміти, куди це записати. Тому ділюся, власне, своїм досвідом, у кого є інший досвід, поділіться, доповніть мою інформацію. Отже, прибуток від депозитного рахунку в Україні. У Франції треба задекларувати у формі 2042, позначити графи 2ТР і 8ТК, а також 2047 формуляр, заповнити треба графу 2ТР. Сума вказується після сплати податку в Україні, адже в Україні вираховується цей податок автоматично і сплачується банком. Далі прибуток від українських державних військових облігацій. Він не оподатковується в Україні, тому у французькій декларації без сплаченого податку вказуємо. Декларувати треба у формі 2042 в графі 2ТС, позначити поле 2ОР. Також задекларувати у формулярі 2042С в графі 3ВЖ і у бланку 2047 2ТС і 3ВЖ. Далі формуляр 2042С і графа 3АН для прибутку від цифрового капіталу. Цифровий капітал мається на увазі уся крипта та інші якісь збереження в цифровому форматі. Далі втрати цифрового капіталу декларувати у формі 2042С, це графа 3БН. Буду вдячна за доповнення та конструктивні коментарі. Звертаю увагу, що увесь капітал, який ви придбали, надбали, отримали з-за кордону і хочете отримати на нього податковий кредит у Франції, ви маєте зафіксувати його у формі 2042 в графі 8ТК. Саме ця графа дозволяє оформити цей запит на податковий кредит. Будьте уважні. Якщо у вас за кордоном ФОП і якісь депозити і таке інше, ви все це плюсуєте і вказуєте у 8ТК як одну суму.
А, ще така фішка є у Франції, забула розказати. Ви як податковий резидент маєте право на податкову помилку і на її визнання. І вам дається період 1,5 роки на те, щоб виправити свою помилку. Тобто до 2026 року у вас буде можливість виправити ось помилку, яку ви зробите, наприклад, зараз. В принципі, це все, мабуть, що я хотіла сказати. Я дуже рада і вдячна всім, хто підписується на мій канал.
Кожен підписник до першої тисячі на моєму каналі, будьте упевнені, ви благословенні, бо я <laughs> кожну бачу циферку і радію, що це комусь цікаво. 70% переглядів без підписок. І тому просто перевірте, чи є я у вас в підписках. Для цього зайдіть на головну сторінку каналу і подивіться, чи є у вас там все відмічено, підписка, колокольчик і таке інше. Також на моєму каналі є можливість віддячити Buy Me a Coffee, купити каву від 5 доларів донат. У кого є можливість і бажання, будь ласка.
Отже, якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Буду намагатися відповідати. По мірі можливості, не забувайте, що я не експерт, зможу відповісти. А також я обіцяла відео про свої витрати у Франції, і я вирішила зробити два відео. Одне про витрати такі обов'язкові, не вважаючи продукти, а друге відео буде про ціни на продукти, необхідні товари у Франції, тому підписуйтесь, щоб не пропустити це все. Всім гарного дня, всім гарно податися, гарно задекларуватися. Немає нічого складного в цьому всьому, якщо приділити трошки часу. І головне, бажаю вам класних доходів у наступному році. До побачення!